Всім привіт! NeoHash запустив акцію. В акції розігрується 12 призів. Один з призів – це режим архітектора. Режим архітектора дозволяє майнити на відеокарті і додає 500 тисяч одиниць енергії до вашої максимальної енергії. Режим The One додає 200 тисяч до вашої максимальної енергії і дозволяє майнити потужніше, ніж в простому турборежимі. 10 турборежимів розігрується. Турборежим дозволяє майнити потужніше, ніж без будь-якого увімкненого режиму. І також 10 покращень енергії до 5000. Як брати участь? Потрібно брати участь в самому mining, в самому цьому боті. Виконати принаймні деякі з цих завдань і просто майнити. Друге – це підписатись на їх канал в Телеграмі. Ось цей канал, підписатись на їх Твіттер. Нажав читати, читаю. Перейти на їхню публікацію в Твіттері і тут поставити коментар, опублікувати своє ім'я Телеграму. І відповісти, відповідно, натиснути. Також, коли це все вже зробили, потрібно долучити два друга. Переходимо на вкладку «Завдання», долучити друзів, копіювати посилання і ділитись посиланням з вашими друзями. Посилання на цю публікацію я залишу в описі під цим відео, залишу посилання також на цей телеграм-канал, на їх твіттер і на сам бот. Всім па-па!